Тому я завжди раджу. Бачите, ми приїхали на об'єкт, ну як приїхали, ми тут монтували, людина попросила з передніми воротами розібратися. Обнаружили того, що перебитий провід на дальній фотоелемент. І от благодаря тому, що провід знаходиться в трубі, ми зараз затягнемо новий провід і не будемо мати ніяких проблем. Бачите, що в трубі ми перевірили, ми, ми знайшли тут його в трубі і знайшли його там в трубі біля е, того стовпчика. Ось підв'язуємо новий дрот, а дрот тут непоганий був затягнутий, два, два на, на півтора даже був затягнутий, моноліт. І чому він так перебився? Ну, буває таке, перебився. Ну, ми зараз новий затягнемо і ніяких проблем не буде. Не треба не розбирати ні плитку, ні довбати, нічого. Все чудово, все і назад все, все назад укладемо. Тому я завжди раджу провід тягнути тільки в трубі, щоб потім можна було завжди його перетягнути. Вот его, да, где-то что-то, видите, угу. Чи сдерто, чи що воно. Вот, вот это вот место витягнулося все без проблем, бачите. Зараз затягнемо нові провід. Тож, друзі, який раз вже доказую то, що е, провода треба тягнути в трубі.